З Ради коаліції виходять депутати. Зараз пан Ляшко спілкується з пресою.
Чергового траншу кредиту Міжнародного валютного фонду, 4 закони про децентралізацію реєстрації прав на нерухоме майно, закон про місцеві вибори, 3 закони про реформування органів Міністерства внутрішніх справ і фракції Радикальної партії, «Батьківщини» і «Самопомочі» наполягають на тому, щоб також було розглянуто законопроект про скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. На жаль, поки що цей законопроект не знаходить підтримки в колег із блоку Порошенка і із фракції Народного фронту. Оце отакий порядок денний, який узгодили на четвер голосувати. Орієнтовно пленарне засідання буде на 11, на 12 годину, бо вранці в четвер мають ще депутати провести засідання фракцій. Також на Раді коаліції був присутній прем'єр-міністр, який висловив свою позицію, і домовилися про те, що, можливо, завтра буде зустріч за участю президента, прем'єр-міністра і лідерів фракцій, де ми обговоримо ситуацію в коаліції. Всі лідери фракцій, учасників коаліції погодилися, що іншої коаліції у нас не буде. Ми не можемо дозволити собі розвалити коаліцію, тому погодилися власні амбіції, якісь протиріччя, всі відсунути на другий план. Головне – це єдність коаліції, прийняття тих законів, які треба для реформування країни. Оці закони, про які сказав, це ми домовилися, що всі закони, які виносяться в четвер, будуть голосуватися консолідовано. Тобто не буде жодного закону, який не має підтримки фракцій коаліції для того, щоб його завалити. Зараз продовжуємо нараду під головуванням Парубія по закону про вибори. Залишилось кілька важливих моментів, на яких наполягає «Самопоміч». Ставимо перед собою завдання узгодити ці питання, щоб закон про вибори був прийнятий. Якщо говорити про ймовірність прийняття нового закону про вибори, я даю 99%, що новий закон про вибори у четвер буде проголосований.
Які позиції вже узгодили по виборам?
Реструктуризацію кредитів.
Що стосується 1558-1, не буде це питання розглядатися, переглядатися в четвер не буде, оскільки немає спільної позиції фракцій коаліції. Три фракції коаліції, Радикальна партія, «Самопоміч», «Батьківщина» наполягають на тому, щоб цей закон був. Дві фракції проти, тому узгодженої позиції немає. На четвер це питання не виносимо, шукаємо узгоджену позицію. Домовились про те, що за участю прем'єр-міністра, міністра фінансів, представників валютних, тих, хто позичав валютні кредити, зберемо окремо з цього приводу нараду для того, щоб шукати узгоджене рішення. Безумовно, проблема є, її треба вирішувати. Закон Потребує доопрацювання? Безумовно, потребує. Давайте допрацьовувати. Але робити вигляд, що такої проблеми не існує і знімати її взагалі з порядку денного, ми категорично проти цього.
З приводу закону про вибори, скажіть, будь ласка, що вже узгодили, про що говорили?
Явка так, явка, наша фракція вся буде в повному складі, інші фракції, представники фракції так само обіцяли, що всі будуть. Що стосується закону про вибори, у «Самопомочі» залишилося кілька питань, на які вони наполягають. Зараз ми якраз обговорюємо ці питання. Що стосується Конституції, питання Конституції виносимо на наступний четвер, 16 липня. По регламенту раніше не можна. Це питання змін до Конституції, ініційовані президентом України. На вівторок виноситься питання змін до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності. Фракція Радикальної партії голосує за зміни до Конституції, голосує за скасування депутатської недоторканності. Але водночас ми наполягаємо на тому, що мають бути проголосовані закон про тимчасові слідчі комісії, закон про імпічмент президента і закон про скасування недоторканності суддів.
А законопроекти про поліцію, і на які
В четвер голосуємо три законопроекти в пакеті реформування органів внутрішніх справ. В четвер на позачергове пленарне засідання. Є підтримка всіх фракцій коаліції.
А що це за законопроекти? Там про дороги, так теж?
Так, про дорожній рух, про реформування МРЕО, перетворення в сервісні центри і ще кілька законопроектів.
А до кого Джеффрі Пайет приїхав?
Зараз, я так розумію, зустріч з головою Верховної Ради. Він повідомив, що зустрічався з президентом Болгарії і міжнародна зустріч, очевидно, саме та, про яку ви говорили.
Кадрові питання розглядали, обговорювали?
Ні, кадрові питання не обговорювалися, і ми домовилися, що ми зараз не розглядаємо цих питань.
А до скільки ще буде засідання тривати?
Поки не знайдемо спільної мови по закону про вибори і по інших законах. У нас, в принципі, інші закони підтримуються. Є кілька обговорень навколо закону про вибори. Шукаємо спільну позицію для того, щоб його проголосувати в четвер. Як я вже сказав, дуже велика вірогідність, що закон про вибори новий ми приймемо. Так само, до речі, як велика вірогідність прийняття змін до Конституції у вівторок в частині скасування депутатської недоторканності. Я вважаю, що 90%, що зміни до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності у вівторок будуть прийняті. Усі політичні сили це обіцяли, це передбачено коаліційною угодою, це пережиток феодалізму радянського, тому треба скасовувати депутатську недоторканність, нічого за нею ховатися. Але разом із скасуванням депутатської недоторканності, законом про тимчасові слідчі комісії, законом про імпічмент президента.
Яке найбільш дискусійне питання було?
Закон про вибори. Будь ласка.
Наскільки ще на вашу думку можна збирати?
Можна вас, будь ласка?
Зараз? Ну, я думаю, що немає.